У Галицькому районі стабілізувалась робота відділів та управлінь райдержадміністрації. Позитивно вплинуло на ситуацію і прийняття бюджету, при формуванні якого враховувалися думки усього депутатського корпусу та розрахунки фахівців.
Цей той той велосипед може заміщений. От працювали разом з районною радою, з депутатським корпусом. І я ж завжди казав, ініціатива
Про це нашим журналістам розповів голова Галицької райдержадміністрації Володимир Бродович.
буде інше законодавство, буде. Ми його готували разом з районною радою, з депутатським корпусом, йшло обговорення повністю не тільки видаткової частини, а й дохідної частини. От якщо взяти такі дві цифри, вам назву, щоб багато не говорити. Значить, загальний обсяг доходів районного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік буде складати двісті сорок чотири мільйони чотириста вісімдесят три тисячі гривень. І потім йде по цьому. А видаткова частина теж вона є. От. Це буде. А загальний обсяг видатків районного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік буде складати двісті сорок чотири тисячі, мільйони чотириста п'ятдесят вісім і вісім тисяч гривень.